Воголо, а майнеміс Франциско Аріга. Вітаю. Мене звати Франциско Оріага. Я викладач кафедри ґрунту з в університеті Вісконсин Медісон. Сьогодні ми знаходимося в Арлінгтоні, штат Вісконсин. І дивимося на ґрунти з ґрунтового зрізу, по-простому з ями, яка сформована поруч із дослідними ділянками доктора Джо Лаура. Випробування, яке він розпочав понад 25 років тому, націлене показати дві системи обробітку ґрунту. Перша з них, про яку ми поговоримо, це чизельний обробіток восени та дискування навесні. Досвід закладений у 1983 році. Тут ми можемо побачити ґрунтовий профіль. Насамперед відзначаємо глибину шару органічної речовини, горизонт А цими трьома точками. Ми можемо сказати, що глибина становить близько 15-18 сантиметрів, так що виглядає досить добре. ці ґрунти є типовими рівнинними ґрунтами, які є дуже високопродуктивними ґрунтами тут у Вісконсині. Тут ми спробували розкрити деяке коріння кукурудзи, щоб показати вам, як воно росте. Ми бачимо, що здебільшого коріння росте досить добре. Також помічаємо деяке коріння на глибині близько одного метра. Отже, загалом я сказав би, що воно досить велике. При ближчому розгляді, трохи розгорнувши, ви почнете знаходити шар ґрунту, що показує глибину, на якій працює ґрунтообробна техніка. Цей шар буде трохи щільнішим. Це ще не щільний шар. Я б не назвав його щільним, але ви напевно бачите, що тут є деяке ущільнення. Зараз ми поговоримо про систему нульового обробітку ґрунту та подивимося на нього з подібного ґрунтового зрізу. Дослід закладено у 1986 році. Ось ми перейшли до зони, де проводиться нульовий обробіток ґрунту навтіл, окрім обробітку. Решта операцій на цій ділянці проводиться так само, як і на попередній ділянці, яку ми розглядали раніше. Ми бачимо, що глибина шару органічної маси, яка вказана цією маленькою точкою, глибша і наближається до позначки 30 сантиметрів. І це дуже суттєва відмінність. І ще подивіться: ґрунт на цій ділянці набагато рихліший. Коли люди говорять про концепцію обробітку ґрунту, вони говорять саме про це. Тут ми знову бачимо кореневу систему, яку спробували розкрити і тут також. І знову коріння виглядає здоровим. При цьому коренева система виглядає ще й більш розвиненою. Ви бачите більше коренів, в глибших шарах ґрунту. В порівнянні з ділянкою з традиційним обробітком ґрунту, Чому це важливо, Оскільки при новтіл ми не застосовуємо механічного обробітку. Структура ґрунту не руйнується. Щоразу, коли ви обробляєте ґрунт, ви фізично знищите ці структурні утворення у ґрунті. У процесі ви спалюєте якусь кількість палива, але крім цього, ви руйнуєте ґрунтову структуру. уявіть, що мої руки це структурні частини ґрунту. Вони знаходяться близько один до одного, але це не одне ціле, і саме завдяки відстані між ними ми отримуємо поглинання вологи в ґрунт. Виконуючи обробіток ґрунту, ми часто руйнуємо поверхню цих структурних частин та відстань між ними, так звані макропори. При нульовому обробітку ґрунту ми утримуємо набагато більше насичення вологою, і ґрунт здатний напувати культури, які ми вирощуємо.